Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні двадцять перше вересня. Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. У ніч проти дев'ятнадцятого вересня Росія здійснила ракетний обстріл промислового майданчика атомної електростанції. Внаслідок ударної хвилі пошкоджено вікна будівель, що перебувають на промисловому майданчику, відключилися три високовольтні лінії електропередачі і один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС. Будь-яких інших пошкоджень чи руйнувань обладнання, будівель АЕС і пожеж не було. Потерпілих серед персоналу підприємства та сторонніх осіб немає. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно і надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Того ж дня Миколаїв і область також зазнали масованих ракетних атак. У таких умовах Миколаївщина живе вже багато місяців і завтра, двадцять другого вересня, зустріне вісімдесят п'яту річницю від дня заснування. Як адміністративна одиниця вона була створена в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Свій черговий ювілей область відзначає у вихорі війни. З автоматом в руках на полі бою, за кермом волонтерського автомобіля, за операційним столом військового госпіталю, за пультом блочного щита керування атомного енергоблока. Половина з п'ятдесяти двох її територіальних громад сьогодні перебувають у зоні бойових дій. За сім місяців від початку повномасштабного вторгнення лише тридцять днів росіяни не обстрілювали обласний центр Миколаївщини. Та наша мала батьківщина стоїть непохитно. Незламність її духу захоплюється увесь світ. Як не тягнули вороги свої загарбницькі руки до південноукраїнського енергокомплексу, а взяти не змогли. Українські воїни зупинили окупанта у Вознесенську, а згодом і погнали на схід. Завдяки мужності й героїзму бійців Збройних сил України та територіальної оборони ми живемо і працюємо на вільній землі. Кожен згенерований нами кіловат, кожна гривня, перерахована нашим персоналом на допомогу Збройним силам України, працюють на перемогу, наближають її невідворотність. З перших днів Миколаївщина стала локомотивом розвитку півдня України. Щедрі врожаї її землі, передові технології судно- та машинобудування, золоті руки працівників легкої і харчової промисловості, відповідальність і відданість своїй справі енергетиків вписали не одну яскраву сторінку в її літопис. Мав він і трагічні сторінки – примусова колективізація, голодомор, політичні репресії комуністичного режиму, фашистську окупацію. Нині ще одна із них – російська агресія.
Та з кожної біди наші люди виходили лише сильнішими та згуртованішими. Увібравши в себе багату та насичену подіями історію степового Причорномор'я, ця земля назавжди залишиться нескореною. Такою її утвердили наші пращури, лицарі волі, запорізькі козаки. Такою її зміцнили наші діди та прадіди, які зупинили нацизм. І такою її сьогодні своїм потом і кров'ю роблять наші герої-воїни. Ми від свого не відступимо і свою землю не віддамо. З бойовим ювілеєм, вже рідна мені Миколаївщина. Слава Україні!